Майже чверть століття Бобровицький молокозавод утримував компресорну насосну станцію. До очисних споруд вона перекачувала нечистоти не лише самого підприємства, а й всього міста. Але платили за це хто і як бажав. Тож набігла чималенька сума, в тому числі і за електроенергію. Торік у вересні з'явився новий власник – філія Буринського молокозаводу, який сплатив всі борги – 30 мільйонів гривень, і врятував вулиці міста від річок бруду. Бо ж у енергетиків таки урвався терпець, і на 3 дні вони відключили постачання підприємства. Нині тут немає жодних боргів, на очисних спорудах працює 10 людей, які день в день отримують заробітну плату. Із Бобровицьким комунальним підприємством міськодобробуту уклали договір на оплату утилізації 290 кубічних метрів стоків щодобово. Місяць надавали послуги безкоштовно, ще два відвели на перехідний період і місто не платить. Точніше, комунальники спромоглися знайти кошти лише за півтора місяці.
В подальшому ми просто не маємо можливості вносити компенсаційні кошти на ті витрати, які несе молокозавод за електроенергію. І сама кількість нечистот іде значно менше, ніж 290 кубів. Тут стоїть питання якраз у визначенні, в тому, я не знаю, яким чином можна ще визначити ці кубометри, за які необхідно буде сплачувати.
Почали обчислення з 350 кубів, зупинилися на 290. Зараз вважають, що скидають не більше 150. Натомість завод використовує очисні споруди наполовину, в основному обслуговується місто. Електроенергії витрачають на 180 тисяч гривень, плюс зарплата та амортизація. Місту виставляють рахунок лише на 146 тисяч гривень. Екологи кажуть, що одна з складових проблем – надпотужні компресори, встановлені 30 років тому і розраховані на перекачування в десятеро більших об'ємів. Надходила пропозиція стосовно модернізації, встановлення менш потужного обладнання, аби ціна за куб очистки не була золотою. Але на ідеї все й зупинилося.
На цьому питання розробили проєкт міська рада, але коштів немає. Але дивіться, ви ж виступаєте від міської ради. Чому ви не звернулися до Фонду охорони навколишнього природного середовища на виділення коштів з обласного фонду?
Про те, що в ситуації є серйозні прорахунки менеджменту, каже і закупка лічильника стічних вод, який не розрахований на роботу саме в таких умовах, і спроба встановити нове обладнання без технічної документації, і попередження керівництва заводу, яка призвела до пошкодження основної труби. Проблем, як кажуть комунальники, з молокозаводом начебто й нема, але й діалогу теж.
Я не местная власть, я начальник коммунхоза, и все. И то виконуючий обов'язки. Я начал бить ой, специально это, потому что никто ничего с октября месяца и палец о палец не делает. Вот я варюся в этом собственном соку, да захожу к этому самому на маслозавод. И
Ми абсолютно не виставляємо ніяких вимог Ми просимо, щоб виконувалися умови договору, які вони підписали, по-перше. По-друге, якщо щось не виходить з оплатами або якісь присутствують якісь трудності по оплатам, то, мені здається, по крайній мірі, треба хоча б нас ставити в известность.
То есть мы должны помочь, я считаю, что данному коммунальному предприятию. И на основании глубочайшей ревизии его принять решение. Помочь деньгами для того, чтобы поставить узел учета. Или же пусть строят, помочь фондам природоохранным и, может быть, фондам регионального розвитку, поставить альтернативные очистные. То есть мы должны ну, как бы выйти с этого решения, потому что люди страдать не должны.
Заборгованість на сьогодні складає 216 тисяч гривень.
Люди не платили 20 років, людей важко настроїти на те, що потрібно платити за водовідведення. Пояснюється тим, що не заключені всі договори із підприємствами. Це районна лікарня, це коледж, ну і так далі. Там банки є, будинки.
Зараз з населенням ви працюєте і добре працюєте, але всі інші державні структури, які на бюджеті, ви повинні спрацювати з ними в першу чергу. Пройтись по всіх цих питаннях. Да, вони не будуть закривати весь час вам ті дірки, які з'являються в бюджеті. Друге, ви заключили договір. Ви повинні були попрацювати 2 місяці разом з підприємством і тільки тоді заключати договір.
Нові міні-очисні чи реконструкція старої станції та наведення ладу з платниками. Бобровиця знову у перехідному періоді.